Quake два Remastered вийшов на всіх актуальних платформах. І сьогодні я розповім, чого очікувати від цієї гри у дві тисячі двадцять третьому році. По-перше, ця гра справжній сюрприз. Я не очікував, що вона вийде, бо я, як завжди, перед сном сидів, грав у Baldur's Gate, збирався вже спати, і тут Quake два вийшов терміново, бросай все, прокидайся і давай грати! Як орки у двадцять другому без оголошення гра вийшла. І, звичайно, я завантажив її. І ось що мене здивувало. Щойно я запустив гру, я подумав, що розробники взагалі нічого не зробили і не поміняли в ній? Вони просто змусили гру дев'яносто сьомого року працювати на нових платформах? Я поліз в інтернет і зрозумів, що це не так. Вони справді поліпшили текстури, освітлення і додали ефекти. При цьому всьому, судячи з опису в змінах на офіційному сайті, вони змінили не тільки ефекти, а й логіку поведінки ворогів. Що добре, бо це покращить ігровий досвід. Коротше, це все зрозуміло, а грається воно як? Якщо ви, як і я, грали в дитинстві в Quake, думаю, що вам треба хоча б раз запустити цю гру, щоб пригадати молодість. Якщо ви молодше сімдесяти і не знаєте, пробувати вам цю гру чи ні, не лізьте туди, вас принизять, вас зажруть, вас розжують і виплюнуть. А ви навіть нічого не зрозумієте. Quake – це шутер, але не сучасний, а старої школи. І головною його особливістю є швидкість. Пам'ятаєте фільм «Адреналін» зі Стетхемом у головній ролі? Там ще він мав увесь час бігти та бути скаженим. Інакше в нього серце зупиниться. Так от, він міг би просто грати в Quake два. У цій грі все дуже швидко. Вороги швидко бігають і стріляють. Ви швидко бігаєте і стріляєте. Ніде сховатися, а багато видів зброї не дуже швидкі. Або патрони і ракети летять так, що від них можна ухилитися. А стріляти треба на випередження. Або після натиска на курок треба зачекати півсекунди, доки воно насправді вистрілить. Плюс стрибки. Ви завжди повинні скакати. Абсолютно завжди. Але навіщо весь час скакати? Тому що навіть розробники Quake два знають, що хто не скаче, той мос... І все це призводить до того, що грати потрібно не просто швидко, а супер швидко. Ви весь час повинні бути в русі, і ваші вороги в русі теж. Хей, Руся, що ти думаєш з того приводу?
Та пішов ти!
Саме тому у вас ніколи не буде часу подумати. Ви думатимете спинним мозком, який відповідає тільки за реакцію. Бо тільки реакція вирішуватиме, хто переможе. Пояснюю.
Ви біжите по рівню, перед вами з'являється нова зброя. Ви її підбираєте, найімовірніше ви навіть не зрозумієте, що ви підібрали. І тому ви просто починаєте з неї стріляти. І вам доводиться за один постріл зрозуміти, як з неї стріляти. Інакше вас просто вб'ють. Володар, а як тобі сюжет? Я не знаю. Ти що, не грав у сюжет? Грав. Ну і як тобі? Я не знаю. Річ у тім, що це гра дев'яносто сьомого року. І якщо ви звикли до Відьмака, God of War, Call of Duty Modern Warfare, тобто до ігор, де є сюжет, забудьте про нього в Квейку. Знову ж таки, пояснюю. Якщо запитати мене, чи є сюжет у Квейку, відповідь є. Якщо запитати мене, про що він, враховуючи, що я грав у нього кілька годин тому, я скажу, хрін його знає. Недарма творець цієї гри завжди говорив, сюжет у грі як сюжет у порнофільмі. Він має бути, але він не такий уже й важливий. І ось Quake це показує. Тож якщо ви запитаєте мене про сюжет у Quake, його, вважайте, і немає, бо він забувається через десять секунд гри. Но щодо геймплея, я вже розповів, жорстке рубання з різними ворогами з рівня в рівень. Але це все сінглплеєр. І якщо в сінглплеєрі вам треба завжди бігати і стрибати, то в мультиплеєрі ви граєте приблизно так. Ось все, що я говорив щодо швидкості, стрибків і реакції, множте на два, оскільки в мультиплеєрі найчастіше ви граєте в deathmatch на невеликій арені, на якій розкидані пушки, а раундів толком і немає. Ви просто носитесь як хворий по карті, стріляєте у все підряд і помираєте в середньому за тридцять секунд, сподіваючись вбити когось. Але здебільшого вбивають саме вас. Але не засмучуйтесь, бо після смерті ви з'являєтесь на карті вже за кілька секунд. І так до нескінченності. У мультиплеєрі є чотири види матчів. Кооператив, те саме, що й сингл, тільки з друзями. Deathmatch, всі проти всіх. Team Deathmatch, команда на команду. Спиздити флаг, команда на команду, але потрібно ще й захопити прапор, на що зазвичай усім начхати, і всі в основному просто місять один одного. І це весело, справді весело, я півночі не спав, намагаючись зробити один фраг. Хоча частіше я намагався під'єднатися до сервера і бачив це.
Однак це не завадило мені отримати насолоду від гри. Плюс є сплітскрін на чотирьох друзів на одному екрані, якщо ви захочете згадати молодість і як раніше всі грали. Але на комп'ютері і Xbox Series ви можете грати не в чотирьох, а в вісьмох. Вау! І я б вам показав, який це має вигляд. Але проблема у тому, що цей режим показав мені, що насправді в мене немає вісьмох друзів. Дякую велике, Квейку! Ще одна травма через груз дев'яностих. Я такий самотній, мені так погано.
Не переживай, ми завжди будемо з тобою.
Ми твої психічні хвороби спричинені хардкорними іграми,
біполярний розлад, депресія і психічні атаки.
Спасибі, що ви поруч.
Ми знаємо.
Я без вас уже не зможу.
Ми знаємо.
Я знаю, що цей канал новий і тільки розвивається. Тому, хлопці, хто додивився, я зараз вам скажу секрет, як бути найкращим у мультиплеєрі цієї гри. Дивіться, у грі є кросплей. Тобто ви можете на Xbox грати з гравцями з інших консолей. І всі грають на геймпадах, і в усіх однакові умови. Але є ще й кросплей з П К. Проте люди на П К можуть грати в кросплей тільки, якщо вони використовують геймпад. Тобто всі в мультиплеєрі грають на геймпадах, навіть гравці П К. Але якщо до Xbox під'єднати клавіатуру і мишу, то ви й далі гратимете з усіма, хто грає тільки на геймпадах. Але саме ви гратимете на мишці з клавіатурою. А отже, ви будете швидше прицілюватися і швидше повертатимете камеру, що в Квейку дуже важливо. По суті, я дав вам чит, але за котрий ніколи вас не забанять. З вас лайк. Користуйтеся. Єдине, що чомусь під час гри у мене перестала працювати клавіатура, але продовжувала працювати миша, тому мені довелося грати так. Коротше, хлопці і кисуні, це цікава гра. Чи затягне вона більшість із вас більше, ніж на один вечір? Я сумніваюся. Це все-таки стара гра, і вона надто незвичайна для сьогоднішніх гравців. Але вона коштує тільки триста сімдесят гривень. Вже триста шістдесят вісім, вже триста вісімдесят п'ять. О, знову триста сімдесят. десять баксів, а в геймпасі взагалі безкоштовна. Тому я чесно можу вам її порадити. Як сингл, так і мультиплеєр. Спробуйте, і я думаю, що ви не пошкодуєте.